Майбутня письменниця народилася на Львівщині в родині вчителів-словесників і теж письменників Ольги і Степана Павленків. Саме завдяки батьку, який працював вчителем української мови та літератури, Марина й почала писати перші твори. З тисяча дев'ятсот дев'яностого року вийшли друком окремі дитячі книжки «Домовичок з палітрою», «Домовичок повертається», «Домовичок і купа проблем», «Півтора бажання», «Миколчині історії», «Моя класнюча дівчинка», а також серія книжок про русалоньку із сьомого В, перша частина якої ввійшла до шкільної програми. Марина не лише пише книги та вірші, а ще й гарно малює. Вона ілюструє деякі свої книги та навіть створила книгу розмальовок для дітей. У книзі «Миколчині історії» розповідається про знедоленого хлопчика, якому дуже не пощастило. Діти з двору теж не дружать, школу відвідував Миколка нечасто. Єдина радість – собака Найда, яку хлопчик врятував колись від загибелі, і тепер вони найкращі друзі, які живуть разом в халабуді. Так яскраво, талановито, пронизливо про знедолену дитину не писав ніхто із сучасних українських письменників. Але ця книжка все ж таки уселяє надію. Її варто прочитати. Книга «Русалонька із сьомого В» або «Прокляття роду Кулаківських» написана зрозумілою і простою мовою, тому читається легко і швидко. В цій історії є подорожі в часі, відгадування різних таємниць і, звичайно, інтригуючий сюжет. Головна героїня Софійка вирішує зняти старовинне прокляття із свого коханого, але дівчинка навіть не здогадується, які пригоди її чекають. Вона відкриває для себе дивовижний факт. Її шафа виконує роль машини часу, і завдяки їй Софійка може потрапити у минуле. Одягнувши коралі на свою шию, вона ще й стає невидимою. Розгадати таємниці завжди допоможе її вірний друг Сашко. Книжка «Моя класнюча дівчинка» – це історія про пошук і зміну себе. Дівчинка-підліток на ім'я Юлька страждає від недостатньої уваги та непорозуміння з батьками, неслухняної та приставучої молодшої сестрички Лариски, матеріальних труднощів у сім'ї та знущання однокласника Бурхана. Ще й батьки вирішили зайнятися бджільництвом і просять у Юльки допомоги. Дівчину все це дратує. Допомагаючи батькові з бджолами, вона захоплюється цією справою, сама змінюється на краще, і колишні проблеми зникають. Книги Марини Павленко дуже цікаві, тож запрошуємо до читання.